Те, що Little Nightmares 3 буде просто повним провалом, нам було відомо ще з моменту, коли її анонсували. І як стало відомо, що гру тепер розробляють не автори оригінальних двох частин, а хлопаки та дівчаки, що спеціалізуються на інтерактивних бляха фільмах, ну, дзвіночок почав звеніти. Гра вже доступна у Стімі, і перші відгуки, звісно ж, змішані. Гра відчувається повним провалом, тож давайте розберемося, що ж тут пішло не так. Ненавидимо довгі вступи у оглядах, тож ні на секунду не затримуємося, але вподобаєчку поставте, підпишіться, і як є можливість, 5 гривнів на монобанку нам киньте, будемо вдвох за неї битися. Дуже дякуємо. Коротесеньке бексторі щодо розробників цієї гри, без якого цей огляд ну просто ніяк. У 2017-му Tarsier Studios під видавництвом Bandai Namco випускають Little Nightmares 1, бенгерну гру, що зачарувала усіх своєю дикою атмосферою, самотністю і жахом. DLC теж були шикарнючі, а фінал досить сумний. У 2019-му Embracer Group, такі собі величезні видавці, викуповують Tarsier Studios разом із усіма працівниками та правами. Але тут плутанина. У 2021-му виходить Little Nightmares 2, проте видавець все ще Bandai Namco. Чому так? Бо покупка Тарсерів відбулася під час розробки сиквелу, а IP, тобто права на франшизу Little Nightmares, залишилися у Бандаїв, які не поспішали нею ділитися. Тож дві сторони домовилися, що друга частина виходить під виданням Namco, і ніхто не буде ображатися. Після релізу сиквелу Tarsier сказали, що історія завершена, і пішли робити свою нову гру Reanimal. Про неї очікуйте окреме відео, де ми детальніше розберемо, що ж це таке вийде і чому вона буде просто шикарнючою. А Bandai Namco вирішили не зупиняти серію і доручили продовження Supermassive Games, авторам інтерактивних Until Dawn і The Quarry. І тут постає логічне запитання: а якого хера розробники інтерактивного кіно роблять гру, яка не є інтерактивним кіно? На це відповіді у нас, на жаль, немає. Адже такі таракани лише в голові Bandai Namco бігають. І, до слова, якщо ви хочете побачити на цьому каналі повний розбір сюжету ігор Little Nightmares, то дуже просимо проявити вас активність під цим відео, і тоді все буде. Ну що ж, із видавцями і розробниками розібралися, тепер давайте поговоримо повноцінно про Little Nightmares 3. Геймплей у гри, а точніше механіки, ну, таке собі. У кожного персонажа є своя унікальна зброя. У Alone це великий гайковий ключ, котрим вона може ламати речі і, наприклад, відкривати шлях уперед. У Low це лук зі стрілами, котрим він може стріляти у ворогів або ж активовувати кнопки. У локаціях, а фактично лише у одній, Є свій автентичний додатковий предмет, як от парасолька у пустельній локації, аби можна було підійматися угору, де такої можливості немає, або ж ліхтарик, котрий нам дають до кінця гри. Хочемо зараз трохи зачепити тему того ж самого ліхтарика і поговорити про халтуру Supermassive Games. Його нам видають майже одразу після пустельної локації, а тобто першої глави. Нагадую, з ними бігаємо до самого кінця гри. Він у собі не несе нічого важливого, окрім підсвічення шляху, і то, де він майже то й не потрібний. Проте, в чому ж проблема? А ось у тому, що таке враження, що його додали аби був, бо він ж і у другій частині був. Це просто готова моделька з кодом і все. У тій самій другій частині він не лише підсвічував нам шлях, а й був частиною геймплею, коли нам довелося проходити повз пацієнтів і світити на них, аби вони на нас не нападали. І буквально одним таким моментом він створював атмосферний і напружений фрагмент у грі. А у третій це просто цяцька, котра є, ну, бо була колись. І про реюз предметів, та й в цілому чуть би не цілої гри, ми теж трохи згодом згадаємо. І також зброя головних героїв у цій грі – це теж просто пшик. Ми використовуватимемо її взагалі не так часто, як цього хотілося б. Тепер хочемо зробити маленьке порівняння і, мабуть, як вказати на помилку зі сторони розробників. Візьмемо Little Nightmares 2 і дуо у вигляді Моно і Шостої. За цілу гру ми проникаємося цими персонажами й мимоволі починаємо їм співпереживати. Вони як ідеальна інь-янь, забереш одного і все. Ти залишився тут назавжди. І так навіть відбувається, коли діти в школі крадуть шосту від Моно. Ви хочете чим пошвидше врятувати її, бо гра давала нам дійсно класні моменти, що і зв'язували цих персонажів між собою. У третіх Little Nightmares, з інакшого боку, такого взагалі немає. Гра ніколи нас фактично не розділяє і не показує справді страшних наслідків, якщо хтось із нас зникне. І з цими персонажами, по великому рахунку, аж такого страшного нічого не відбувається чуть би не до кінця гри. Тож, якщо говорити про якесь співпереживання персонажем і прив'язаності до них, то навіть нічого і казати. Тут все просто ме. Зараз давайте поговоримо про level design і душу самої гри. Буду відвертим, коли особисто я вперше грав у Little Nightmares 1, то спеціально з агресією ставився до цієї гри. Я занизив свої очікування, тицяв пальцями, що оце гамно і то гамно, але коли почав грати, йо пересете. Ця гра ніби говорить до тебе, її локації, вороги, подача, атмосфера робить проходження для кожного унікальним. Вона показує гнилу частину нашого людства, мізерність деяких людей на фоні з іншими, й кожен винесе з цієї гри щось своє, особливо, якщо ми кажемо за другу частину. Хтось зробить свої висновки, згадає болюче, і гра вдарить десь по одному місці, а десь по іншому. А ось від третьої я ж чую лише Пішов нахуй. Довбойоб. Повинні віддати належне Supermassive Games. Сеттінг гри вони так зберегли, але лише обгортку. І те пожамкали отак і виставили як новий проєкт. Кольорокорекція у грі – це просто срака. Воно якесь зазелене, заблюрене і пусте. Локації просто без наповнення. Це пусті простори без автентичних тут і там речей. У попередніх частинах були малі деталі, які чіпляли око, або ж просто були логічно поставлені. У третій частині з цим величезні проблеми. В секціях погоні, проміжних локаціях немає абсолютно нічого.
Оце просто дивна локація, вона така пуста, ніяка. Взагалі, оця локація повністю вона ніяка, нуль стилю якогось. Воно так блядськи виглядає, я ненавиджу розробників, сука. Блядські дизайни, блядське усе, сука, в цій грі їбучій.
І повертаючись до теми реюзу, уся гра відчувається як використання всього попереднього з минулих частин з лише натяком на щось нове. Тож, якщо ви і плануєте у це грати, готуйтеся до відчуття дикого дежавю. Так, можливо, це і пояснюється сюжетом, проте він тут, фактично, на такому концептуальному рівні, що ми сумніваємося, що це аж так добре пояснюється. А і ще величезний мінус гри у тому, що майже жоден з ворогів взагалі не запам'ятовується. Вони просто пустушки, що ходять по локації і майже ні на що нас не відсилають. Ну і давайте знову-таки перенесемося до попередніх частин, де абсолютно кожен з ворогів – це щось. Він має за собою якийсь посил і яскраво запам'ятовується. Тож, мда, окрім останнього боса, у третій частині, як так-то ніхто особливо не виділяється. Ну і буквально 2 секунди за лор, адже він тут наче є, але ви його не сильно побачите. Тут без спойлерів, тож не хвилюйтеся, але ми хвилюємося за вас, якщо ви йдете грати у цю гру заради глибинного лору. Бо, по-перше, гроші повернути за неї ви не встигнете. А по-друге, шкода нам ваш час, котрий ви витратите на неї, аби лише 2 рази побачити відсилку на сюжет, котрий тут повинен бути. Розробники або ж просто мегагенії, і сюжет тут такий, що ви нічого не зрозуміли, але там то було ось так-то, так-то і так, або ж під час прописання його їм було настільки кришталево похуй, що аж плакати хочеться. Сюжет дається мікропорціями. Із на початку щось сталося, ми кудись топаємо, потім на третій годині гра така все пиздець жопа, і останні 30 хвилин нам дають на роздуми про велике. Все. Кінець. В ахуях сиділи всі на кінці других Найтмерсів, без виключення. Гра вміла накидати нам безслівне пояснення, а зараз наче розівчилися. Можливо, Supermassive Games задають цією грою якусь нову відправну точку в сюжетах, і вони не планують нам розповідати його так, як робили це минулі розробники. Але чи вийшло у них це добре? Абсолютно ні.
Ну і саме найважливіше – баги. Особисто я хочу відмітити просто жахливі фризи гри. У мене записано 46 ГБ геймплею, і з нього я можу використати лише 10, котрі просто з плавним геймплеєм. Адже якби ні, то ви б дивилися це відео ось так.
Це якесь велике.
Ой.
Ой, єбать.
Сука, у мене гра лагає.
Такс, це були фрізи, тепер про баги. В цьому моменті ми поговоримо про останню погоню в грі, тож ви можете вважати це міні-спойлером, але заждіть, зачекайте. Можете скіпнути відео під кінець, але зараз ми розповідатимемо без жодних важливих деталей, а лише те, який пиздець може відбутися із вами в кінці гри, і, можливо, ви її навіть дропнете. Тож радимо просто перестрахувати себе і не страждати, як ми. Не скажемо, що зіткнулися із багатьма багами, насправді лише двома. В одному місці став застряг і довелося просто перезавантажитися. А далі було ось це їбане місце. Для контексту. Була третя година ночі, ми вже допроходили гру і відбулося ось це.
Стіл, мабуть, да?
Ага.
Понятно.
Забайтили, блін.
Ми залізли під стіл і якогось біса ворог нас все одно розчавив. Тож ми зробили логічний висновок, що такий варіант проходження не є правильним, і змінили тактику на ось таку.
Давай бігом. Що?
Ой.
Мене. Що, ти в тебе теж посередині екрану?
Да.
Що?
Що?
Що це за хуйня?
Що це за пиздець? Камера просто від'їхала на середину, і нам довелося всліпу нащупувати прохід далі. Ну, добре, Бог з ним, біжимо по прямій і переходимо на інакшу локацію, де потрібно розбити скло. З'являється баг, і я туплю розбити те саме скло, тож гра нас вантажить на новому сейві, що під столом. З дивного, двері вже відчинені і важіль тягнути не потрібно, тож ми пробираємося вперед і відбувається ось це. Гра не розуміє, що ми повинні тут бути, і скрипти камери за нами не рухаються. Тож ми вирішуємо перезавантажитися і таки потягнути важіль, після чого трапляється отаке.
Ой.
Воу, стій! Куди, куди?
Їбуча картина перешкоджає нам шлях. І все. З цього моменту ми жодного разу навіть не могли дійти до цього місця із картиною, бо ворог чомусь не давав нам вийти з цієї кімнати і моментально убивав.
Та це жахіття єбане!
А що це таке?
Що це, бля?
Ти що кончене? Хто це робив?
Сука!
Просидівши так ще 30 хвилин і подумавши над тактиками проходження,
Ми отак от чик-чик-чик проходимо до тої хуйні.
ми вирішили просто перепройти главу. Але жопа! Знову він нам не давав пройти далі.
Та як ну я вибіжав?
Долбойоби! Долбойоби!
Я вже хотів кинути це все і просто подивитися фінал на Ютубі, але обрав варіант подивитися, як хтось проходить цей момент. І їбать його в рот.
А може, ми єблани просто? Точніше, гра хуйні просто тупо.
З самого початку ми робили абсолютно все правильно, просто скрипти гри це параша, і ворог нас чомусь убив. Тож ми проїбали 1,5 години на проходження цього фрагменту і закінчили лише о 5 ранку. Без лишніх слів, оцінка цій гри від нас залізних 4 з 10. Це позорисько для франшизи Little Nightmares, і розробникам повинно бути соромно, що вони це взагалі створили. Тьфу на вас, супермасиви і бандаї. Категорично закликаємо вас не купувати Little Nightmares 3, а відкласти гроші на Reanimal, гру від оригінальних розробників Little Nightmares 1 і 2. Нагадуємо про те, що про цю гру невдовзі вийде відео із усіма нам відомими деталями, і повірте, це буде просто ахуй. 100% краще за це гамніще третє. Сподіваємося, вам сподобався даний огляд. Це наш перший раз у такій справі, тож усі зауваження будемо читати і враховувати у коментарях. Нагадуємо за нашу монобанку, але це вже лише після донату на Збройні Сили. Пишіть свої дорогоцінні коментарі, адже це нам дико потрібно для просування каналу. Дякуємо. Ну і підписуйтеся на наш канал, ставте вподобаєчку і всім попа.
Ладно, подожди, я світло виключу тоді. Щас, чекай. Ух ти що?
І що це?